Не можу пройти повз. Між великомученицею дорослих дівчат Марією Єфросиніною та нардепкою Мар'яною Безумно Безуглою намічається справжня інформаційна мокруха. Справа в тому, що Мар'яна Безугла в своєму Telegram-каналі написала: «Маша Єфросиніна пускає скупі сльози по своїй тяжкій київській долі з перервами на закордон та обзиває мене матом, аби про неї хтось згадав. Свого чоловіка ж вона пристроїла служити в Києві. Просто смертна, що тут скажеш, богема». І насправді для Марії Єфросиніної сьогодні тема служби її чоловіка є досить вразливою, тому що виникає величезна кількість запитань, що, до чого і як. Тему служби чоловіка Марії Єфросиніної підіймав безпосередньо в минулому році естонський пліткар Антон С. Зараз Мар'яна Безугла озвучує нові подробиці, і для Марії це вагомий привід нервувати. Тож, що можна чекати далі і до чого тут Раміна? А ми чекаємо новий круглий стіл від Раміни за участі Мар'яни Безуглої та Марії Єфросиніної. Ціль благодійна – вміти чути, розуміти різні думки, навіть якщо це повне скотство. Звісно, зараз я вам моделюю певну трагікомедію, тому що я не знаю, є в планах Раміни чи ні створювати подібний круглий стіл, але останнім часом складається враження, що саме для заглажування гострих кутів Раміна формує подібні круглі столи з представниками абсолютного непотребу нашого суспільства. Якщо з'явиться круглий стіл з Єфросиніною і Безуглою, я не здивуюся. Пропоную назвати цей подкаст «Де твій мужик?». Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я вважаю, що такі, як Безугла, не мають права слова. А Маша Єфросиніна як була лицеміркою, такою і залишається.